Так, проводимо засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів та громадських об'єднань 13.01.26 року. Так, беремо за основу.
За основу.
За основу беремо. І тепер рішаємо, скільки в нас є. Раз, два, три, чотири. 11 основних, так?
11, так, і 3 додаткові.
І 3 додаткових. То разом 14.
Так.
І є ще пропозиція включити питання, яке стосується постанови 14203 Верховної Ради від 17 грудня про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв 26-27 роках, які визначатимуться на загальнодержавному рівні. Серед ключових дат 500 років від дня народження Костянтина Острозького, видатного військово-політичного і так далі за текстом, і 450 років з часу заснування першого закладу вищої освіти в Україні та Східній Європи Острозької слов'яно-греко-латинської академії. Ця постанова передбачає на місцевому рівні відзначити ці ювілеї.
Може ми ж...
Це що буде звернення, яке, що це буде?
Ні про створення оргкомітету, так, проект рішення про створення оргкомітету щодо підготовки та відзначення
Ну, це має бути проект рішення. Ну, то де проект? Володимир Васильович, проект рішення де? З текстом, так. Завізований проект рішення де?
Давайте ми дамо протокольне доручення відділу культури.
доручення. Я хотів запросити так, Артур Вікторович, запросити безпосередньо чиновників, які мають відношення до подібних дат, або заступника з гуманітарної політики пана Метелюка, або завідуючого відділом культури пана Сергія, або секретаря міської ради пана Недашковського.
Немає. Віктор Вікторович є.
Це входить в коло їхніх обов'язків.
Ну, але це ви можете в порядок денний зараз включити, підготувати, верніше, з питання, але в мене немає ні проекту рішення, нічого. Ви можете його зараз включити і дати комусь доручення, щоб на чергову сесію підготовлено було проект рішення.
Так. Так, логічно.
Ну, тут включайте таке питання для
Так. Якщо
Давайте тако.
до того розгляду.
можна запросити когось із цих трьох осіб.
Ні, то ми дамо їм і хай працюють.
Ну, то, ні, ну як ми дійдемо до розгляду даного
Так. У мене,
А, якщо дійдемо до того.
питання, тоді будете,
Володимир Олександрович, чому, можливо, вони й передбачили в роботі своїй, можливо, воно має у плані, так.
ну, то треба начальника відділу культури питати також.
Якщо можна його запросити зараз.
Ну то ми вже потім, як дійдемо до того питання конкретно.
Ну, то зараз у нас є до того проект питань.
Так.
Ну.
Звичайно.
То давайте тако 11 і 3, 14 і це 15.
Ну,
Так.
Да, да.
Включити в розгляд.
Да.
Да.
Ну, що разом буде 15.
Вісточка, де?
Що воно нічого.
Так, поїхали. Перше. Про внесення змін до рішення міської ради від 14 грудня 2023 року номер 3264 про затвердження комплексної міської соціальної програми «Турбота» 24-28 роки.
Ми там збільшили видатки, суму видатків, тобто прогнозну суму, і збільшили по пунктам 5, 7, 8, 14, 20, 21. От.
Це суто для хлопців, пам'ятники, да, це все?
Це йде, значить, пункт 21. Ми платимо цю щомісячну виплату для дітей загиблих і пропавших безвісти.
Дітей.
Було на початок 48 дітей, зараз 75.
Ого, ого.
Відповідно, да, збільшились видатки на.
Ну, питань нема, на це треба, я думаю, що тут нема даже. Так, голосуємо за. Є. Так. Друге. Про затвердження персонального складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях.
Так, це ця постанова, це вона недавно вийшла. Ми на сесії, яка була перед цим, затвердили кількісний склад комісії, а зараз уже по прізвищам.
Ті, що будуть давати ці квартири, що?
Це ваучери, ні, це ваучери, це вже до нас ваучери, це учасники бойових дій, інваліди війни.
Ваучери якісь?
Зараз на даний час через Дію до нас прийшло вже 18 заяв. Це один інвалід війни і 17 учасників бойових дій. Це внутрішньо переміщені особи.
А що це ваучери? Що?
Ваучери – це на придбання житла.
Угу. Це держава дає гроші, що?
Да, держава дає гроші їм на придбання житла.
Так, голосуємо. Вікторія Горбанська є, значить наша людина є.
Да. Депутат є.
Голосуємо?
Це друге питання, так?
Так. Про хід виконання рішення міської ради від 13 грудня 2024 року номер 4100 про затвердження програми надання підтримки внутрішньо переміщеним особам або евакуйованим особам в зв'язку з введенням воєнного стану на 25 рік. Це що, закривається програма чи?
Це місце Ні, вона просто звітуємося про хід виконання за 25 рік. Що ми там провели? Ми провели ремонт каналізації, тому що там весь час забивалося. От, далі там ми там проживає до 50, до 50, точно не скажу, але 50 є.
А скільки зараз там проживають, якщо не секрет? Зараз. Ага. Ну, я просто думаю, що скільки вже хоч. 50 чоловік приблизно. Ага.
50 чоловік.
Які питання є? Ті, що проживають на Скарбовах.
Будемо затверджувати.
Ну так.
Що ми голосуємо?
Голосуємо, ставимо на голосування. Є.
Це третє, так, було?
Да, це третє. Так, четверте. Про хід виконання рішення міської ради від 8 травня 2025 року номер 4463 про затвердження програми розвитку освіти Дубенської міської територіальної громади 25-27 роки.
Стосуємося так само, як і попередній доповідач за 2025 рік. Програма затверджена на 3 роки, 2025, 26, 27 роки. І згідно розділів цієї програми надаємо вам інформацію, що стосується так, за цей рік в закладах загальносередньої, закладах дошкільної, позашкільної освіти, їхньої мережі, роботи з дітьми з особливо освітніми потребами, з педагогами, тобто з кадрами, фізкультурно-оздоровча, спортивна масова робота.
Що зроблено вже?
Там інформація надана по кожному з цих розділів.
Голосуємо?
Так.
Є. Так. П'яте. Про внесення змін до програми економічного соціального розвитку Дубенської міської територіальної громади на 26 рік.
Це Ігор Ілліч. Це нові програми, які ми приймали на сесіях, треба включити в соціально-економічний розвиток міста, щоб вони могли здійснювати фінансування.
Це те, що ми даємо військовим, то що, так? Бачу.
Ну, ті нові програми, які вносяться, то вони...
О.
У мене щось нема комплекту цього.
Ну, то що? Я не перезвоню. Так. Що, голосуємо? Хто за?
А мене цікавить, це при чому просто що мільйон гривень?
Ну, це ж прогноз, який був. Прогноз програмі, який був прийнятий, це прогноз програми.
Що, голосуємо?
Що? За? За?
Є. Так, есть. Есть, далі. Про затвердження положення про управління економіки власності Дубенської міської ради в новій редакції.
Два питання.
Що там помінялося?
А там же ж
Кількість повноваження головного
Що там помінялося?
повноваження, да.
спеціаліста по охороні праці управління економіки собі забрало, відповідно, треба внести зміни в положення.
Забрали.
Управління праці, так, забралося?
По видачі.
Ні, це ж інспектор з
Чи як?
Ні.
праці. Була посада інспектор з праці.
Інспектор з праці забрало управління економіки.
Того разу забрали ту посаду і повноваження забрала економіка.
Понял. То ми... Понял.
Да, по положенню.
Є. Так.
Про хід виконання рішення міської ради від 14.12.23 року номер 3274 про затвердження програми забезпечення молоді житлом 24-27 роки. Що?
У нас в 25-му році коштів не виділялись на цю програму.
Хто дає житло? А це має виділятися звідки ті кошти? З бюджету?
Це з бюджету, і це цим взагалі займається регіональне відділення Держмолодь житло.
Ні, просто цікаво.
О. І так само частка, виходить, міської ради і інші джерела, не заборонені законодавством.
Я перепрошую, просто для інформації. Протягом 24,
Я перезвоню на комісію.
25 років кошти не виділялися і аналогічно ніхто із представників цієї категорії, я перепрошую, представників цієї категорії ніхто не отримав житла.
Угу. Не виділялися, абсолютно немає. Я скажу так, що ні.
А на обліку є такі, що мають отримати? Хоч просто цікаво.
Вони стають в міську раду на
У нас
Ну так.
облік на це.
ведеться облік.
Вони є, ведеться облік
Ні, та категорія людей, що мають отримати, є?
Ну, так ведеться, ну.
І ще одне запитання, можливо, не за адресою.
Угу.
Яка доцільність створення такої програми, знаючи заздалегідь, що коштів для її фінансування не
Ну це зверху є, вони
Дуже гарне запитання.
буде?
Просто ініціатори цієї програми були регіональне відділення Рівненське, і вони пишуть лист, щоб така програма була в місті. Ми це питання піднімали, ну ми зробили, а, ну, да.
Ну то...
Дивіться, суть в чому? Суть в тому, що така програма підштовхує людей ставати на оцей облік житловий, ну, соціальний. І, наприклад, коли от зараз ідуть певні допомоги, от ВПО, якщо він має УБД, розумієте? І беруть довідку, що вони стоять на обліку, тобто, що це люди, які потребують житло. Тобто фіксується певна категорія людей, які потребують житло, які не мають житла, це фіксується в міській раді.
Перелік
І відповідно, якщо є якась державна програма чи регіональна програма, береться відомості з того обліку, да, людина говорить, от я потребую житла.
Є вже на наступний 25 на 26 на першому на першому.
Ну, тобто, щоб хоча б була якась аналітика, так.
Ну, підстава. Да.
Ну, я розумію, але зараз, от, ну, наприклад, дуже багато приходять людей, які мають статус ВПО і статус УБД, розумієте?
Ну, я розумію.
І вони стоять на обліку і,
Ну це... Понятно.
Є така категорія, що стоять у нас на
ну, так,
Ну,
обліку, але
так.
стоять, ну.
Так.
фактично
І
Фактично,
На
чекають свого часу.
чекають.
папері.
програма не виконується.
Ні.
Я вам скажу, що вона вже десь 20 років, практично, що вона є, але її, ну, вона ніколи не фінансувалася.
Ну, поки що, да.
Голосуємо.
Що за?
Ну так.
Я утримуюся, за що виконання.
Ви утримались, так?
Так, тому що
Добре. Артур Вікторович, ви за, так?
Так. Так. Про хід виконання рішення міської ради від 6 грудня 2019 року номер 4321 про затвердження програми забезпечення проведення виборів до Верховної Ради України, виборів президента України місцевих виборів президента на території міста Дубна.
Що там?
Дивіться, дана програма була розроблена.
Це закінчилося що?
Да. Вона розроблена один рік, вона тільки фінансувалася в зв'язку з завершенням, так.
Що ви? Це просто зняти її з... Ясно.
Бо якщо будуть вибори, будемо нову робити.
За.
Ну так. Є. Так. Про внесення змін до рішення міської ради від 23 грудня 2025 року номер 5007 про затвердження структури та загальної численності апарату та виконавчого органів Дубенської міської ради. Це що таке?
Добрий день. Даним проектом рішення пропонується в структурі в межах чисельності сьогодні 6 чоловік скоротити посаду головний спеціаліст з питань мобілізаційної роботи. Перепрошую, Василь Михайлович. Алло? Так, добрий ранок. Да, Василь Михайлович. Що? А я на комісії ще й доповідаю. Я зараз вийду, так. Так, на депутатській комісії. Угу. Зараз.
Це хто у нас там був? Кадун?
Кадун був, це да.
А що він що йшов, немає?
Немає його, зараз його повноваження виконує, обов'язки виконує заступник начальника відділу відділу персонально первинного військового обліку. І пропонується даним проектом рішенням скоротити дану посаду і вести одну посаду сюди в цей відділ, відділ персонально первинного обліку. Там 4 чоловіка, буде 5, і цю всю роботу буде виконувати даний відділ. Він, в принципі, якщо й був Кадун, то Тетяна Володимирівна Літовінська, вона і допомагала йому, і робила, і листи робила. Вона, в принципі, якщо можна сказати, вони разом цю роботу і робили, і зараз виконують.
І що в мене міняється структура?
Ні, це ж кажу, скорочується ця посада, водиться туди, і нікого не беремо в межах.
А він де? Пішов? Кадун де?
Він пішов служити. А сюди людину не можна знайти, того що не дуже хто хоче йти на таку роботу.
Ну, понятно. Голосуємо? Так, є. Есть. Так. Про затвердження положення про відділ персональної первинного військового обліку Дубенської міської ради. Це те саме, що це?
Це відповідно
І відповідно, да,
Це те, що...
розроблено, да, вносити зміни, все
внесені зміни до пунктів. За.
Есть.
Дякую.
Есть. Так. Про хід виконання рішення міської ради від 14 грудня 2023 року номер 3246 про затвердження антикорупційної програми Дубенської міської ради 24-25 роки. Це зняття програми, так я понял?
Так, там виконання йде.
25, да? Ну, то все, понял. Є, голосуємо за.
Що, за?
Ну, це зняття програми. Є. Це основні ми пройшли, так?
Так.
Тепер давайте, що нам додатково йде?
Дякую.
Якраз на комісію провести, так,
Додаткові. Так, йдемо. Про затвердження тарифу на плату соціальної послуг комунального закладу Центру соціальної підтримки Дубенської міської ради на 26 рік.
Шановні депутати, до вашого розгляду проект рішення про затвердження тарифу на платну соціальну послугу. Це зроблено з метою того, щоб громади, в яких заключений договір про співпрацю надання таких соціальних послуг, змогли компенсувати вартість цієї послуги для даного центру.
Ніфіга собі послуг 236 тисяч 400. І платять?
Так? На даний момент з Радивилівською міською територіальною громадою є договір і планується з Тараканівською.
Це джерела територіальних громад.
Так?
А воно майже через сесію проходить чи через виконком? Платять послуги.
Ні, тариф на таку платну соціальну послугу через сесію. Тут чітко вказано в порядку.
Ну, так.
А регламентуються тарифи чим?
Закон про соціальні послуги, методика розрахунку.
Вони тут поробили, бачите, ці всі.
Так, там преамбуль.
Це не регуляторний акт, ні?
Що, голосуємо?
Так.
Дякую.
Є, одне додаткове є. Так, друге. Про хід виконання рішення міської ради 18 липня 2675 про затвердження міської програми фінансової підтримки Центру первинної допомоги, комунального комерційного центру первинної медицини здоров'я плюс Дубенської ради 23-25 років. А це зняття з контролю.
Програма закінчилась.
Це закінчилась програма.
Закінчився термін.
Все, голосуємо.
За.
Да, це. Що зняття? Це зняття. Давайте знімаємо. Так, є. І теж зняття програми це про затвердження міської програми профілактичного огляду юнаків приписного та призовного віку. Осіб, які підлягають мобілізації 22-25 років. Це теж зняття з програми.
В зв'язку з закінченням терміну, так.
Закінчення, що голосуємо. Є.
За. За.
Є.
Все, да?
Є. Це поки три. І ще щось є.
Ні, все.
Нема? А, і ще цю, додаткове.
Так.
А, і ще.
Додаткове. Давайте тако, то що голосуємо, підготовити проект рішення по...
Ні, то треба знати, чи
Треба
А, треба покликати.
немає, да,
так.
Хто там є?
то треба їх кликати.
Хто там є?
А,
І
Де вони?
культура.
секретар, пан Митилюк де?
О, культура! О, культура є.
Є.
Дивіться, ми винесли рішення, хлопці, скажи.
Так. Я ще раз озвучую.
Запиши, візьми.
Та ні, рішення.
18 грудня Верховна Рада України Ухвалила постанову за номером 14203 про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 26-27 роках, які визначатимуться на загальнодержавному рівні. Серед ключових дат 500 років від дня народження Костянтина Острозького і 450 років із часу заснування першого закладу вищої освіти в Україні
Ну, да, добре, видно, що вони да.
Да.
та Східній Європі Острозької слов'яно-греко-латинської академії.
Да?
<clears throat> Ця постанова передбачає <clears throat>
Нема нічого.
Угу.
вшанування вище згаданих дат на всіх рівнях влади. Це стосується і на рівні міста, району, освітніх закладів, установ.
От дивіться, в нас ми ж приймаємо програму по тих. Дивіться, ми приймаємо, що там вказуємо дати, ювілейні дати, вказуємо, є така програма.
Так, в нас є програма.
Є програма, можна її туди включити,
Так.
Так, якщо, звичайно,
ці дати. Є. От і все. Включити ці дати.
Рішенням сесії було звернення депутатів на рішення про відзначення 500-річчя пам'яті Костянтина Острозького.
і є пропозиція.
Було звернення на Кабінет міністрів України.
Ні, то це ми зверталися до Кабінету Міністрів, а це просто на рівні місцевому
Так.
<clears throat> Так.
відзначити, так? Так, на рівні місцевому.
Ця постанова Верховної Ради і передбачає про відзначення на всіх рівнях 500 років від дня народження Костянтина Острозького і 450 років від
Угу.
Це треба включити в ту програму, оці два пункти.
часу заснування. Так, і з досвіду попередніх років ми на сесії заздалегідь виносили проект рішення про створення оргкомітету щодо підготовки та проведення заходів, присвячених вище згаданих дат, про створення оргкомітету,
Оля, є якраз це з культури, от якраз це питання.
То я знаю, то я вам принесла додаткові, я ще його
Да. Ну.
про підготовку та відзначення
не.
Так, то все.
500-річчя від дня народження Костянтина Острозького і 450 років із часу заснування Острозької академії.
А це лишилося трошки. Оце.
До цього оргкомітету повинні вийти представники нашої комісії, ну і вже секретар міської ради повинен визначити. Там обов'язково повинні бути представники освіти, культури.
Давай.
І це питання включити про створення у порядок денний нашої чергової сесії.
Так, а де рішення ще? Друге рішення, ще одне рішення.
Іди.
Я
Угу.
Да.
І його підготувати до сесії.
До сесії чергової.
Давайте ми
Воно піде на розгляд чергової сесії.
Так, чергової, так.
Ну, це поки протокольне доручення.
Да.
Так, ви даєте протокольне доручення відділу.
Відділу культури. Доручення відділу культури.
Ми дивіться, додати оті два пункти, у нас же є, ми програму робили про відзначення.
давайте ми тут запишемо. Доручити
І просто включити ці два пункти. Так.
відділу культури.
Культури, да.
Та туризму Дубенської міської відділу.
Та туризму.
Відділ культури і туризму.
І туризм.
Ну, то я вже напишу.
Ну так, да, тут
Давайте ми сформулюємо туризму. Доручити
Прочитайте, будь ласка, вас вже сформульовано.
Створення організаційної комісії
Комітету. Так, я думаю,
оргкомітету.
Комітет.
комітет поважніше.
комітет, так.
Да?
Комісія по культурі.
щодо підготовки та відзначення
Угу.
Щодо підготовки та проведення заходів, присвячених 500-річчю від дня народження
500 років ще.
Василя Костянтина, правильно,
Угу. І 450 з дня.
часу заснування
років з часу заснування Острозької академії.
Угу. До оргкомітету включити
Так, ви
Давайте зазначимо у відповідності до рішення
представників комісії цієї
відповідності до постанови
освіти і культури.
постанови, відповідності до постанови Верховної Ради
Верховної Ради
відповідно до постанови Верховної
за номером
18 грудня за номером 14203
14.
25 року.
25 року.
Так.
Все, є.
У цій постанові там, якщо там передбачено, ви можете відредагувати.
Добре.
То можете просто керувати.
Так, постановою відкриваєте і...
Все, добре. То що, голосуємо?
Да.
За?
За.
Так.
Бо там вже на рівні
Це є.
На
обласної ради, обласної державної адміністрації я відкривав, де ці заходи там передбачені.
Я потім подивлюся. Назву рішення вже вписала протокол.
Прошу.
Назву рішення ти вже вписала в протокол чи ще ні?
Одне вписала, ще одне лише.
Добре. Доповіла.
А там контроль за виконання даного рішення хто у нас?
Мацюк.
Заступник міського голови.
Заступник, так, Метелюк, пан Метелюк.
Ну, то це буде готуватись проект рішення
Це в
Так.
відповідно до це обговорення зазначено.
рішенні буде зазначено.
Все, дякую.
Да.
Що, виключайте.
Закінчу. Будь ласка, не за.